Вітаємо! Сьогоднішній наш випуск присвячено яскравій представниці шістдесятництва, художниці, яка проілюструвала не одну книжку. Це Софія Караффа-Корбут.
Софія Петрівна Караффа-Корбут народилася у Львові двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Її батько Петро Караффа-Корбут із литовсько-білоруського шляхетного роду. Він розлучився з її матір'ю Марією в Парижі та вирушив за океан. Вагітна жінка змушена була повернутися на Галичину, де й народилася Софія Роксоляна Романа. Потрійне ім'я їй дали за католицькою традицією, на щастя.
Сходження Софії Караффи-Корбут на вершини мистецької творчості не було легким. Батько перебував за кордоном, дівчина росла з мамою, яка повністю присвятила себе вихованню єдиної дитини. Софія ще в дитинстві виявила неабиякі здібності, багато читала і захоплювалася малюванням.
Закінчивши тисяча дев'ятсот тридцять шостого року початкову школу, Софія продовжила навчання в жіночій гімназії сестер Васильянок. Проте тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гімназію закрили, і вона виїхала до районного міста Стрия, щоб навчатися в середній школі, яку не закінчила через початок Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Софія повернулася до Львова і поступила до Державної мистецько-промислової школи. Навчання продовжилось у Львівському художньо-промисловому училищі, нині коледж імені Івана Труша. Вже там її графічні роботи відзначилися творчою зрілістю. Після закінчення училища свою мистецьку освіту Софія Караффа-Корбут продовжувала в Інституті прикладного і декоративного мистецтва на відділі прикладної графіки факультету монументального живопису.
Вона починала свій творчий шлях як живописець та графік. Деякий час працювала в галузі кераміки, а наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, назавжди закинувши кераміку, знову повернулася до станкової та книжкової графіки. У техніці гуаші виконує кілька ілюстрацій за мотивами українських народних казок. А тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року створює свою першу роботу в техніці кольорової ліногравюри «Яворівщина». Проте використання авторкою кількох кольорів у Яворівщини стирало грань між графікою та малярством. Художниця відмовляється від подальшого експериментування в цьому напрямку, виконує кілька творів у техніці монотипії, яка також не припала їй до душі, після чого зосереджує свою увагу на ілюструванні багатьох книжок у техніці гуаші, паралельно захоплюється станковою графікою.
Графічний талант Софії Караффи Корбут на повну силу проявився у тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, коли одну за одною почала творити гравюри на шевченківську тему. Графічна Шевченкіана посідає особливе місце у її творчій спадщині. Більшість композицій цього циклу – це самостійні станкові гравюри на мотиви поезії Шевченка. Коли з'явилися на виставках, вони вражали не лише новаторським трактуванням образів поезії Шевченка, але й незвичними форматами. Свій кобзар художниця створювала впродовж багатьох років. Перші твори на шевченківську тематику датовано тисяча дев'ятсот шістдесят першим роком, останні – тисяча дев'ятсот шістдесят восьмим роком. Видатною подією в мистецькому житті України став вихід тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року ілюстрованого нею Кобзаря.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року цей сувенірний кобзар потрапив на всесвітню книжкову виставку в Канаді. Книжка здобула премію і привернула увагу. Літній чоловік узяв її в руки і прочитав знайоме прізвище. Це був батько Петро Караффа Корбут. І то був єдиний випадок, коли прізвище допомогло. Через Червоний Хрест батько знайшов адресу доньки. Почалося листування. Проте вони так і не зустрілися. Дістатися тоталітарного ес ер ес ер було проблемою. Виїхати з нього тим паче.
Образи сильних героїв, фізично та духовно, вольових у боротьбі, незламних у неволі, стали лейтмотивом її творчості. Поряд народжувалися композиції, позначені глибокою ліричністю, передачею ніжного материнського почуття. Безперечно, Софія Караффа-Корбут належить до найвидатніших мистецьких інтерпретаторів поетичної спадщини Тараса Шевченка.
І з новою силою розкрився талант Софії Караффи Корбут під час звернення художниці до творчості Лесі Українки.
Її кольорові ліногравюри «Лісовик і мавка», «Русалка», «Я сплю» – справжні графічні шедеври. А композиції «Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки», «Полетить воно по світу, наче тая вільна птиця» – це безпосередній перегук з поширюваною в той час у самвидаві поезією шістдесятництва. Художниця зробила зримим поетичне образне слово, досягши синтезу двох мистецтв.
Художня мова багатьох творів Софії Караффи-Корбут нагадує стилістику української графіки тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років, пов'язану з іменами Георгія Нарбута, Павла Ковжуна, Миколи Бутовича, Святослава Гординського та інших. Вже після смерті художниці вийшли в світ її графічні шедеври: поема Івана Франка «Іван Вишенський» та лебедина пісня майстрині, драма «Феєрія», «Лісова пісня» Лесі Українки.
Мисткиня померла двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, похована на цвинтарі села Куткір. У двотисячному році на могилі поставили пам'ятник роботи скульптора Івана Микитюка. На чорному мармурі надмогильного пам'ятника зображено мавку, що тягне руки до неба. З протилежної сторони викарбовано слова художниці. «Я цінності ті марні давно перецінила і знаю. Головне в житті є тільки віра, праця, честь та добра пам'ять по тобі, що теж живе недовго».
Сучасники згадують Софію як людину швидку на слово, справедливу, жваву. Її шанували, але водночас ніби замкнули в капсулі самотності. Чоловіки її побоювалися, бо талановита і сильна, а жінки остерігалися, бо уникали конкуренції. Софія ніколи не одружувалася, хоча мала і почуття, і друзів. Вона опікувалася матір'ю і тіткою.
З ілюстраціями Софії Караффи-Корбут вийшло близько шістдесяти книжок українських та зарубіжних письменників. Загальний наклад книжок з її ілюстраціями за різними даними перевищив шість мільйонів. Художниця з феноменальною працездатністю ціле життя трудилася над розмаїтою графікою. Кожну четверту, лише уявіть, дитячу книжку в Україні у тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках оформила Софія Караффа-Корбут.